Насамперед, рукопашний бій – це прикладний вид спорту. Він більш предназначений для силових структур, для Збройних сил України, для поліції, для Національної гвардії. Но також в рукопашному бої є спортивне направлення, тобто тим, чим займаються діти на цей час.
Не дивлячись ні на що, в цих умовах, в яких ми зараз тренуємось, ми вже маємо чемпіонів та призерів чемпіонатів України за два роки після деокупації міста Херсона. І у нас дуже багато новачків, дуже багато, котрі за певний проміжок часу дійшли вже до дорослих розрядів і до звання кандидата у майстри спорту.
Коли ми приїжджаємо на змагання, то е, нам, як тренерам, байдуже, займуть вони призові міста, міста діти чи не займуть, вони вже для нас переможці, тому що тренуватись під обстрілами, під дронами – це дуже важке.